Цей молодий хлопець із Чернігова, позивний «Байкер», має вже такий бойовий досвід, як мало хто з літніх чоловіків, кадрових військових. Семигодинний бій у складі екіпажу Б М П під суцільним обстрілом біля Донецького аеропорту, спроба штурму Донецька. Він вивів п'ятьох своїх товаришів з оточення, в якому вони перебували шість діб без їжі і води, з тяжко пораненим на руках, у мокрому одязі, і це в січні, долаючи мінні поля й відбиваючись від засідок.
Это вражеские секреты, это мины, это растяжки, это блокпосты. В конце концов, это линия обороны вражеская. И ты находишься за ней. Это сложно передать, сложно выйти. Дать теплой воды раненому попить, который истекает кровью, возможности не было. Максимум это грязный снег. Тем не менее, вышли.
Бійці дев'яносто третьої бригади, учасники оборони Донецького аеропорту і штурму Донецька, впевнені в тому, що українські збройні сили цілком здатні були повністю звільнити територію Донбасу від терористів, якби їх не стримували і не давали наказу зупинитися.
Хто прийшов раніше, хто участвував в боях за аеропорт. Ну, як, для мене їх просто здали, їх тупо здали, їх тупо лишили. І так само, коли було наступлення, були зайняті Пески, можна було на їхніх плечах зайти в Куйбишевський район Донецька там.
Отже, солдати критично оцінюють ситуацію з керівництвом воєнними діями на Сході і розуміють, що справжньою причиною затяжного збройного конфлікту є політичні й бізнесові інтереси правлячої верхівки кількох держав.
Просто комусь ця війна вигідна, і дуже вигідна. А списати на цю війну ще треба багато чого. Війна наиграна, понимаете?
Говорит ранчо. Всем позициям доложить обстановку.
Сначала кинули в таку мясорубку, той самий аеропорт, подивіться.
Как принять?
Потім, типу, продали.
Плотина четыре пять.
Солдати мають інформацію про численні військові злочини і провокації, що відбувалися протягом цієї війни, про застосування забороненої зброї масового враження, про умисні обстріли цивільного населення, про безперервні порушення режиму тиші і умов про відведення зброї.
Ну вот я сижу перед вами. Вот вы верите, что, что я существую? Вот так само поверьте, что нас травили газом в Донецком аэропорту. Когда ты только начинаешь его вдыхать, у тебя идет замедление всего организма. Ты сам не понимаешь, что с тобой. Ты то ли усыпаешь, то ли задыхаешься. Это очень тяжелое состояние, когда ты понимаешь, что ты вот-вот умрешь. Это очень страшно.
Коли ми стояли в Опитному, е, реально люди е, самі присилали письма і пишуть, що ось е, фотографія на телефон, е, стоїть два града, один валить в нашу сторону, а цей ж валить, валять в їхню сторону.
А це, це ж люди звідти тікають і розказують.
От і все. Для того, щоб показати, ми по ним стріляли, а вони по нас по гражданській території.
Это когда был обстрел,
Пришло САУ, пробило перекрытие через крышу, и вот она сюда прилетела. Тут тогда на данный момент тут находились ребята, то есть здесь жил взвод В М З, материального забеспечения. Но, слава богу, никто не пострадал.
Практично всі бійці вказують на те, що чиновники затягують оформлення посвідчень учасників бойових дій і обіцяних солдатам виплат. Хоча і йшли не за виплатами, а більшість наших співрозмовників – добровольці. Але ж держава не дотримується власних зобов'язань.
Ставлять палки в колеса, саботують наші, ну, наші до їх звертання. Я віддав свої бумаги на У Б Д два місяці назад. Два місяці вони пролежали в людей, які цим питанням займаються. Через два місяці я їх забрав назад. І, як кажуть, на моєму пап, на моїй папці документів навіть муха не сиділа. Це таке відношення до нас, як бійців.
І ранення при исполнении служебных обязанностей. А повинно бути поранення при виконанні службових обо- обов'язків, е, зв'язаних з захистом, з захистом е, у- у, інтересів України.
Бойових дій або захисту.
Вот так. А пи, пи- це нікому не хочуть писати. Тому що людина повинна отримати пенсію, повинна виплату мати не п'ять-сім тисяч гривень, а двісті з чимось тисяч гривень.
Але разом з тим підкреслюють, у правоті своєї справи солдати, як і раніше, переконані – в боях армія загартувалася.
Нормально у нас армія, так сказать, бої її закалили. От, наприклад, даже вчорашній учитель или тракторист, а він сьогодні вже непоганий танкіст там, или непоганий снайпер. Росія цього не ожидала. Росія просто думала, що що захочуть, той самий Харків, той самий Маріуполь, та сама Одеса, це все буде їхнє. Ну, народ встав.
Сделайте армию контрактной, сделайте зарплаты выше, уберите мобилизированных, вы получите самую лучшую армию в Европе. Вы, после того, как закончится АТО, сможете солдат этих, которых сделаете, отправлять потом на международные миссии. Вы, имя Украина в Ассамблее ООН будет висеть первым, потому что украинцы всегда были и будут лучшими военными.
Чимало бійців дев'яносто третьої бригади родом з Донецької і Луганської областей. У батальйоні, де ми були, таких взагалі більшість. Тому вони знають, за що воюють і як відбудовуватимуть свою батьківщину.
У меня люди с самой Горловки, с города Донецка, ну, со всех больших городов, которые есть на Донбассе, с Луганска люди есть.
Усім рідним і друзям з Чернігівщини наші співрозмовники передають вітання, напевне, їх упізнали, незважаючи на позивні, і закликають до більшої громадської активності, до перемоги не тільки над агресором, а й над корупцією, бюрократією та іншими соціальними негараздами.
Не взнаю я Чернігів. Не взнаю. Помішався Чернігів на виборах, на грошах, на брехні, на несправедливості. Користуючись моментом, я хочу передати Привіт і низький поклін. Уклін землякам, працівникам Зеленбуду, де я працюю, подякувати їм за ту допомогу. Я завжди з вами, не забуваю вас і, ну, буде той час, коли я прийду і відповім на ваші запитання, які у вас ще будуть.